Привіт, друже, на зв'язку містер Вайпер, і сьогодні ми будемо говорити знову ж таки про Blizaar, того що багато бачу, люди пишуть, що Blizaar вже не працює, щось поламалось, роблю ніби все окей, але іноді бувають фейли. Так, змінили трішки боса, так, додали йому трішки більше лічильник сну. І зараз ми будемо проходити Блізарем. Показую зразу ж таки, що цей Blizaar без книг, він абсолютно без книг. Команда ось так, пресети, друзі, просто блокуємо А3 і все. Далі він сам знає, як робити. В принципі, так само, як і це було до ребалансу самого боса. 25-й поверх, корму якогось накидали, погнали. Поставив Блізара спеціально без аури, для того, щоб ви побачили, які параметри можна буде йому давати, щоб він зміг проходити. Так, ми бачимо, тут все працює стандартно. В чому раніше заключався фейл? Заключався фейл в тому, що він юзав своє А2 до смерті, до сну боса. Зараз він все працює коректно, він після сну юзає свій А2, накидає на себе збільшення захисту і все окей працює. Але є нюанс. Ось тут слабкий удар, якщо зараз буде ще один слабкий удар, ось є, зменшення швидкості не накладе, він юзнув перед сном, і ось тут починались фейли. Але, друзі, тут не той варіант, тут він зараз налаштується сам назад і все буде працювати. Дивимось далі. Так, він зараз от працює невірно, так? Того, що, ну, не наложилось зменшення швидкості, і зараз сірчаний камінь не працює. Буквально декілька ходів і все піде як по маслу знову. Так, час затягнеться, так, це не про швидкий час. Дивимось. Ось тут уже він налаштувався, вже сірчаний камінь спрацював, ми нічого не чіпаємо, бачили, там було два цикли було в пусту, і далі він ходить що? Далі він ходить після смерті, після свого відродження, він юзає А2, юзає автоатаку і все циклічно далі повторюється. Раніше от ви могли свого старого Блізара запустити, і якщо зменшення швидкості не накладав бос, то він назад не налаштовувався, і там були сумасшедші час проходження у вас, так? Зараз так, час може бути довший за рахунок того, що ми декілька ходів після того, як цей анкіл цикл збивається, йому потрібно декілька ходів, щоб він назад сам налаштувався. Але, друзі, тут він буде проходити без проблем. От дивіться, вже один Переналаштування було, коли бос не наклав на Блізара зменшення швидкості. Дивимось, зменшення швидкості раз не наклав, другий раз не наклав, слабкі удари. Blizaar знову походив, знову вибився із ротації. Але нічого страшного, він зараз знову ж таки налаштується, потрібно просто дати йому шанс. Дивимось, далі зараз він ходить не в свій цикл. Автоатака, автоатака і сірчаний камінь не спрацьовує. Чекаємо. Тут просто ідеальний зараз бій, максимум фейлів, довгий буде час, але він буде проходити. Дивимось. Знову ж таки, сірчаний камінь не спрацьовує. Блізару трішки потрібно, щоб він... Ну, от трішки потрібно, щоб він переналаштувався. Дивимось далі. Не працює, він до сну юзає А2 до сну боса. Може бути два цикли, може бути три цикли, тут вже як вам повезе. Так, знову ж таки, автоатака, автоатака і цикл, друзі, налаштувався знову. Зараз от побачите, він буде накладати А2 після того, як його бос вб'є. Ось дивіться. Бос його вбив, він встає А2 і цикл знову ж таки налаштувався. Три, якщо я не помиляюсь, три рази йому потрібно було вмерти, щоб він назад переналаштувався. Тут просто, можна сказати, показовий бій. Я думав, що зараз буду записувати відосик і буде все гладко проходити, і потрібно буде декілька разів перезаписувати або декілька разів заходити, щоб просто вам показати, що він працює. Так, раніше час був там 2 хвилини. Ну, друзі, ребаланс боса відбувся. Ось зараз просто ідеальний бій. Ідеальний по відношенню до відосика, так? Того, що максимальна кількість було слабких ударів і 2 чи 3 рази вже цей анкіл, так, давайте його назвемо, сам налаштовувався на те, щоб сірчаний камінь працював. Так, дивимось 4 хвилини, так, не швидко, але, друзі, він проходить. А старий ваш Blizaar, він не міг проходити того, що він один раз збивався, один раз бос не накладав зменшення швидкості, ротація мінялася і все, він назад не налаштовувався. Добре, нажимаємо редагувати, показую все вам. Ці швидкостя придумав скетч, не я придумав, але він вам не все показав. І на сьогоднішній момент, на момент запису відео, є всього два відео, і там теж друге відео Бозор, чи хто, якось так називається, він також не все вам показав. Показую вам абсолютно все, щоб ви зрозуміли, що тут і як. Альнаме, команда створена, можете в лідери ставити героя з аурою. Скільки корму ви будете ставити, без різниці. Пресети ось такі.
Далі йдемо до Blizaar, йдемо до героїв. Знаходжусь я зараз на аккаунті у підписника, це не мій аккаунт. Підписник написав: зроби, бо не працює, не розумію, як його поправити. Дивимось на Blizaar. Blizaar, відповідно, сет регену і сет з КБ. Параметри. Показую параметри. Вибираю ось тут. Владика демонів. Диявол пустелі. Що тут швидкість не міняється. 243 швидкості, 66, майже 67 тисяч здоров'я, 5300 захисту. Захист і здоров'я можуть трішки відрізнятися у вас. Наприклад, може бути 5000 захисту, а там 70 тисяч здоров'я, або 4,5 тисячі захисту, а там 100 тисяч здоров'я. Просто так, щоб він не вмирав раніше. Blizaar має вмирати тільки від масухи, після якої бос лягає спати. Ось такі параметри. Точність даємо 500 плюс-мінус, щоб ми могли накладати сірчаний камінь. Далі показую. Не залиті книги. Не залиті книги. Дар, сірчаний камінь. Друзі, таланти. Та-дам! А таланти навіть не потрібно всі брати. Просто беремо ось такі таланти, більше нічого. Не беремо ось ці всі талантики на заповнення Просто. От ви хочете, щоб у вас працювало, зробіть так, як на відосику, більше нічого не беріть. Ну от просто більше нічого не беріть і все. Нехай у вас там крапочка горить. Ви можете, звісно ж таки, можете взяти ще оцей талантик, можете взяти там оцей талантик, можна оцей талант, щоб вам просто не горіли крапочки, можна взяти оцей талантик, ну, без різниці. Ви берете і все. Тут нічого не чіпаєте. І ваш Blizaar буде працювати. Ось такий коротенький гайдик. Надіюсь, все доступно розповів. Якщо сподобалось, ти знаєш, що зробити. І, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.